Привіт усім! Зараз буде справжня магія, але з числами. Є один класний трюк, який дозволяє множити будь-яке двоцифрове число на 11, ну, просто миттєво, швидше, ніж ви встигнете дістати калькулятор. Готові?
Ну от, наприклад, скільки буде 42 помножити на 11? Спробуйте порахувати в умі. Швиденько. Є ідеї?
А відповідь – 462. Якщо впорались так швидко – супер. А якщо ні, то не хвилюйтесь, зараз я все покажу.
І ні, це не якась там магія. Це просто дуже класний, простий математичний, ну, скажімо, фокус, який може опанувати абсолютно кожен.
Гаразд, як же це працює? Давайте нарешті розкриємо цей секрет.
Насправді все зводиться до трьох, ну, дуже простих кроків. Спочатку ми ніби розсуваємо цифри числа, потім додаємо їх і наостанок вставляємо те, що вийшло, просто між ними. І це все серйозно.
Давайте перевіримо, як це працює на реальному прикладі. Скажімо, треба помножити 25 на 11.
Отже, що ми робимо? Крок перший. Беремо 25 і ніби роз'єднуємо на 2 і 5. Тепер крок другий. Додаємо ці цифри. 2 плюс 5 – це, звичайно ж, 7.
І останній третій крок – ставимо цю сімку просто між двійкою та п'ятіркою. І що в нас виходить? 275. Бачите? Простіше простого. І головне – миттєво.
Гаразд, це було легко. Але є одне але. А що робити, якщо сума цифр виходить двоцифровою? Тут є маленький, але важливий нюанс.
От-от, це слушне питання. Що ж відбувається, коли сума цифр раптом стає 10 або навіть більшою?
Давайте візьмемо щось складніше. Наприклад, 87 помножити на 11. Отут і починається найцікавіше.
Дивіться, коли ми додаємо 8 і 7, виходить 15. Це вже двоцифрове число, і ми ж не можемо просто так втулити 15 між 8 і 7, правда?
І ось тут вступає в гру одне просте правило. Коли сума двоцифрова, ми беремо її останню цифру і ставимо всередину. А от першу цифру ми додаємо до першої цифри нашого початкового числа. Це такий собі перенос в умі.
Так от, повертаємось до нашого прикладу. 87 на 11. Сума 15. Ми беремо п'ятірку і ставимо її посередині. А одиничку додаємо до першої цифри, тобто до вісімки.
Що виходить? 8 плюс 1 – це 9. Це наша нова перша цифра. Посередині стоїть 5, а остання цифра, 7, нікуди не дівається. Збираємо все докупи і отримуємо 957. Ось і вся премудрість.
І ось так, буквально за хвилину в арсеналі з'явився новий крутий ментальний інструмент. І це ж не просто трюк, щоб здивувати друзів, це спосіб краще відчувати закономірності в числах.
Є класна аналогія, яка допомагає це запам'ятати. Просто уявіть, що число ніби розтягується так, щоб звільнити місце для суми своїх частин. По-моєму, дуже влучний образ.
Отже, давайте підсумуємо. Головне, що треба запам'ятати. Якщо сума одноцифрова, просто вставляємо її всередину. Якщо ж двоцифрова, вставляємо останню цифру, а першу переносимо на початок. І найголовніше, цей фокус працює з будь-яким двоцифровим числом, без винятків.
І це, знаєте, наштовхує на думку, правда? Скільки ще таких от елегантних, красивих закономірностей приховано в числах, які нас оточують? І вони ж просто чекають, щоб їх помітили.